Доброго дня, шановні присутні. Я Діброва Анастасія, слухачка секції історичного краєзнавства Роменської МАНУ, учениця 10 класу Роменської ЗОШ номер 7. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми національної ідентичності творчості дисидентів та її відображення в сучасному українському мистецтві. Актуальність теми дослідження полягає в необхідності збереження національної пам'яті та ідентичності у умовах сучасних викликів, зокрема війни та агресії. Творчість дисидентів стала основою для формування культурної спадщини, а сучасні митці продовжують цю традицію, використовуючи мистецтво як інструмент опору та соціального коментаря. Дослідження цієї теми дозволяє глибше зрозуміти процеси культурної трансформації в Україні та важливість творчого мистецтва у боротьбі за права людини та свободу слова. Особистим внеском у дослідження є те, що здійснено спробу комплексного аналізу впливу творчості дисидентів на формування національної ідентичності в Україні, а також у вивченні того, як ці ідеї відображаються в сучасному українському мистецтві опору. Під час роботи над дослідженням було опрацьовано публікації Тетяни Касьян, Яни Кубишнікової, Людмили Тарнашинської, Івана Проціва, Юлії Рацибарської, Поліни Байцим, Марії Семенченко, Інги Леві, Роксолани Попелюк та Лесі Смирни тощо, творчі роботи відомих українських митців. Перейдемо до більш детальнішого викладу матеріалу мого наукового дослідження. Дисидентський рух в Україні, який розпочався в 1960-х роках, відіграв ключову роль у формуванні національної свідомості України. Художня еліта того часу, такі як Опанас Заливаха, Алла Горська, Віктор Зарецький, Галина Севрук, Людмила Семікіна, Веніамін Кушнір, Георгій Якутович, Іван Остафійчук, Іван Марчук тощо, використовували своє мистецтво як інструмент протесту проти тоталітарного режиму. Працюючи в контексті нонконформізму, всі вони прагнули відродити українську культуру та мову, що було заборонено в умовах радянського режиму. Актуальність набули образотворчі напрями й течії, що містять етнічні елементи переосмислять трансформацію прадавніх загальнокультурних і мистецьких традицій. Серед них можна назвати неоархаїку, неопримітивізм, неовізантинізм, неофольклоризм, етнофутуризм тощо. Дисиденти не лише боролися за свої права, але й створювали нову парадигму мистецтва, яке стало виразником національних свідомостей. Їхня творчість була насичена символами боротьби за свободу і гідність, що стало основою для подальшого розвитку українського мистецтва. Сьогодні ми спостерігаємо відродження цих тем у творчості сучасних художників: Марія Куліковська, Данило Маншос, Євген Клименко, Олена Ключко, Ігор Мусін, Андрій Єрмоленко тощо. Всі вони використовують символіку опору та національної ідентичності у своїх роботах. Їхня творчість відображає не лише особисті переживання, але й колективну пам'ять українського народу. Марія Куліковська активно працює з темою війни та окупації з 2014 року, коли її рідна Керч була захоплена Росією. Вона створює роботи, які відображають травму та опір, зокрема перформанс, де сама розстрілює свої мильні скульптури, символізуючи роль загарбника та власну травму. Її роботи, такі як «Моє тіло – поле битви», підкреслюють важливість пам'яті та ідентичності в умовах війни.
Данило Манжос – художник родом з Донецької області, який пережив 54 дні окупації в рідному місті. Він використовує своє мистецтво для висловлення протесту проти війни та насильства, зображуючи жахи війни через свої картини. Манжос активно коментує ситуацію в Україні через свою творчість. Євген Клименко малює зруйновані будинки та наслідки бомбардувань по всій Україні. Його роботи відображають реалії війни і служать свідченням страждань українського народу. Він також займається волонтерською діяльністю та проводить аукціон на підтримку ЗСУ. Ігор Мусін – художник з Донбасу, який пережив репресії у своїй родині і почав малювати лише після переїзду до Брюгге. Його роботи відображають глибокі особисті переживання та колективну пам'ять про війну. Сучасне мистецтво опору стає своєрідним продовженням дисидентської традиції. Художники звертаються до теми війни, пам'яті та культурної спадщини, використовуючи образи, які були характерні дисидентського руху, наприклад, символіка калини та тризубу, знову стає актуальною в контексті сучасних викликів. На завершення хочу підкреслити, що національна ідентичність є живим процесом, про який постійно трансформується під впливом історичних подій. Творчість дисидентів заклала основу для розвитку української культури та мистецтва, а сучасні художники продовжують цю справу, використовуючи свої роботи як інструмент для висловлення протесту та підтримки національної ідентичності. Дякую за увагу. Готова відповісти на ваші запитання.